Ну це точно. Ой-ой-ой-ой. Темна резина, шалені в окуня. Іди сюди. Гарний, гарний окунь. Прям гарнюній. Гарна. Гарна мамулька. Привіт, друзі. Сьогодні така ранкова-ранкова рибалочка буде. Чесно кажучи, зранку настрій дуже гарний. Їду на рибалочку, вибігає заєць і метрів десь так п'ятсот перед машиною легенько біжить, а скинув скорость, дивлюся, блін, тридцять тридцять два кілометри на годину. Ну, і це їду і насолоджуюся, як він біжить. Десь, чесно кажучи, метрів п'ятсот він біг перед машиною, потім е, втік. То в мене настрій такий, знаєте, вже піднявся, зайчика побачив, приїхав, штіль стоїть, скинув лодочку на водичку і буду зараз починати рибалку. Взяв добрячу таку палюгаку, добря... вірніше не так, треба сказати правильніше, взяв добрячого лайта. Azura Sawada, та що до шістнадцяти грам. чотири шістнадцять грама, повна її назва ес дабл ю вісімдесят три ел ес. С це солідна. Тут така вклійка, але ж вона така жорстка, жорстка, чутлива, суха паличка, так що будем, будем пробувати. Катушечку поставив Azura Fortran трьохтисячну, ниточка тут нуль п'ять X-Game, сім грам запулив. Ось підцепчики йдуть. Може бути, біля цих підцепчиків і стоїть. Опа! Оце вже був не підцепчик, це вже віддай спінінга. Ось все, ще тичечка. Тик. Біля підцепа стоїть риба.
Ось сьо, добила. Ось сьо і добила рибка. Бачимо, як я і казав, хоча хотів спробувати, переїхав на той стол, ну я так можу назвати то стол, там ніякої аномалії на дні, ну, знайшов якийсь там кущик, але відкрився, джигрі, карабінчик відкрився, джигріг випав. Ну нічого страшного. Силіконка на місці. Ей, йди сюди, блін, розбилася трішки. Силіконка. Ну, окуня я не вбив, живенький. О, іди туди. Ось аномально. От так. Аномальне якесь явище. Таке тринь-тринь. Я сразу зрозумів, що це хитрий, хитрий окунь іде. Мікро зробив паузу і усьо. Зробив підсічку і такий. Ну, ну, друзі, ну гляньте, ну як сказати, що він не гарний. Хитрий, дуже хитрий, тому що стащив приманочку на одинарному гачку, да і це така приманочка теж вже трішки була розбита, всього ж не показую, кліваки є, рибка є, але так, круте човника, то не завжди е, щось виходить зняти. От такенький красень, іди туди. Опа. О, оцю покльовочку можна зняти. Вийшов на якийсь пупочок такий, мілячок, дивлюся на хлистик, е, він не згибається. Розумію, що це пупок і на пупки клівака. Багато сьогодні клівак, не все, не все хочу показувати, бо ну, багато мілкого окуня. Цей такий, начебто такий грам сто п'ятдесят. О, даже, даже більше, друзі. Цей даже більше. Взявся дуже так добряче. Красень. Це, ну, гляньте, друзі, ну, ну скажіть, ну чому не красень? От такий монтажик. Збиває резину. Голодний окунь збиває резину. Точечка така, можна сказати, аномальна. Єсть пупочок. Виход такий на пупочок, такий, ну не знаю, скільки там метрів вже виходить. Но, але на цьому виході є рибка. Ще разочок, а ну в прямому ефірчикі попробую.
Давай, давай, падай, падай. Опа, відпрацювало. Тик, є, є глибинка. Пік. Опа, підсепчик. Це підсепчик. Гарна така аномальна точечка. Опа, ось все, клівака була. От добив, добив. Гарно, добив. Добив. Мабуть, якийсь то не кущ, бо не зацепляюся, то піньочок. Тут посадочка була, і колись дуже багато років тому вирізали, і то був піньочок. І на піньочках ось стоїть рибка. І теж, і теж такий, о, це навіть ще більше. Це ще більше, гляньте, це просто, о, грам вже сто сімдесят. До речі, в мене є і ваги. Давайте його зважимо. Перевіримо, мене не помиляюсь я. Тут за сто п'ятдесят, тут сто сімдесят грамів. Да, сто сімдесят, кажу, грамчиків. А, друзі, впустив, не зважив. Шалений хитрий окунь надурив, навіть не дав глядачу перевірити Дмитрика. Так, давайте ще спробуємо в ту точечку з тією же силою. сім грам. Так, я казав, я казав вам, що це вісімдесят третя довжина, тест чотири шістнадцять грам. Спінінг виглядає так, ну, дуже по-спортивному, прям дуже-дуже гарно. І ваги в нього там, ну, геть, зараз не пам'ятаю, зараз тут Т Т Х цього спінінга вам прикріплю. Гля, ух, утяжка. І такий, ну, це мені здається трішки менше. Трішки менше. Хоча підздох. Палка в'яже гарно. Окунь підздох, тут не будемо, мабуть, і важити. Давай, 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 давай. Хоча, ну давайте зважимо теж тут десь сто шістдесят. Цей трішки менший, хай буде сто шістдесят грам. Бистренько його ми зараз і заважимо. У мене ось бачимо, є і лінійка, і є і кантер. Сказав сто шістдесят грам. Перевіримо. Так, щоб його не пошкодити, бо нам... Так, друзі, щоб його не пошкодити, бо нам треба буде його ще й випустити. Дивіться, Не знаю, видно вам, не видно. сто сімдесят грам ваги зафіксували. Так, ну що, друзі, самі все бачимо, нікого не обманюю. Даже, як ото кажуть в тих анекдотах рибаки, да, руки зв'язали, от з таким глазом піймав рибу. А я даже трішки в меншу сторону кажу. Тому можна так констатувати, рибка сьогодні від ста п'ятдесяти до двохсот грамів така влітає. Ну, багато мілкої рибки, ось що, клює на кожному закиді, ну це теж не крупна, не все показую, але на кожному закиді не думайте, що це ви теж там приїдете і у вас все буде на кожному закиді. Чотири точечки я змінив. На першу точку став, була рибка, потім перейшов, поекспериментував, як я і казав, став на ту сторону дороги. Це якби вже для мене трішки друга водойма. Там клівак, ну одного якогось дурника піймав, більше не було клівак. Перейшов ще на одну точечку, сразу були кліваки, але мені щось там точечка не дуже сподобалась. І все. Зараз, оце ще мені човники цей круте. Зараз став ще на одну точечку. Точечка така мені, ну, дуже подобається. Якийсь горбик там знайшов. І на тому горбику, під горбиком, на горбику, сразу скидаю з того горбика. Ну, люди називають, вірніше, рибаки називають це пупок. На тому пупки клює е, голодний окунь. Друзі, що ще треба? Ще от тако, як то кажуть, в ту же точечку, з той же силою. Оп, відпрацювало. Відпрацювало, є глибинка. Так, нащупав дно. Нащупав. Оп, пік, тик. Ось підходжу до пупка. Оп, бистріше бачимо, згибається хлистик. Глибинка вже пішла тут менше. Опа, можна медленніше трішки робити. По оберту, а то і по пів оберта можна зробити. Протяжечку. Опа, ось сьо. Блін, ось сьо, добив, гляньте. Шалені вокуня, шалені вокуня.
Темна резина, шалені в окуня. Іди сюди. Цього можна навіть так взяти підсаком, щось, щоб, як би кажуть, намочити сьогодні підсаку. Отако. Гарно, гарно. Да-да-да-да-да-да-да-да. І трішки покайфувати. І трішки покайфувати. О! Друзі, це чуть Дмитрику не шкарбахнувся. А знаєте чому? Тому що дивлюся, а там окунь за двісті. Дивіться, друзі. За двісті. Стовідсотково. Як ви думаєте, скільки тут? І знову відстігнувся грузик в мене. Так, десь я щось неправильно роблю. Е, вішаю спочатку приманку, потім грузик. Е, хоча б, якщо б щось навпаки повішав би, є така вирогідність, щоб е, приманку б загубив би вмісті з цим е, окунем. Тому гляньте, гарний, гарний окунь. Прям гарнюній. Чесно, давайте важити не буду. Е, тут двісті двадцять железно. Може і трішки і більше є. Давай. Ось все. Дочекався, щось таке не, немаленьке взялося. То і включив камеру. Не знаю, це прям дуже немаленьке. Може і щука бути? Хоча якось не так робить спротив. Ні, робить спротив, як щука, впирається, робить ривочки. Ага, якщо щука, то нельзя дати, дати їй змогу, дати змогу, ніяку не дати змогу їй. Підсаку. Візьмемо підсаку. Спінінга донизу, щоб не випригнула, якщо, ну, якщо це щука. Хоча мені здається, це по повадкам щука. Гляньте, не можу підтягнути. Аж трішки жарко стало. Прям все подобається. Все, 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 все подобається. Давай, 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 давай. Ну це точно. Ой-ой-ой-ой. Не чую, що по флюру, знаєте, як ото щука по флюру джик. Вона просто один раз, якщо по флюру джикне, то нуль двадцять сім флюр скаже до побачення Дмитрику. І ми навіть не побачимо, що там. Так, десь уже доводю до... Щука і така гарна торпеда, я вам скажу.
Блін, тут ще корчі. Тут ще корчі, друзі. І не дуже вона так взялася, начебто. Нельзя їй дати. Одному трішки складно. Не хочу дати їй, щоб вона випригнула. Да. Гарна. Гарна мамулька. О! Ух, друзі! Дивіться. Дивіться самі. Гарна, просто гарна. Зараз кадр зміню, бо з такою гарнюнькою щукою потрібно буде сфотографуватися. Самі бачили, паличка просто відпрацювала суперово. Так. Все. Все ми їй скажемо, все. І є чим зважити, і є чим поміряти. Друзі, ну що, експерти є. шістдесят шість сантиметрів до хвостика. До хвоста шістдесят шість сантиметрів. Вже можете собі е, крутити, які вона, ну, які вона матиме зараз ваги. Зараз зважимо. О, два двісті сімдесят. Так, дрипається, не фіксує ваги. два, два двісті сімдесят. два двісті сімдесят. А ну, стоп. Отако. А, це допустив помилку. А, укусила. Ну нічого. Гадость. Укусила, три пальця пробила. М. Потягнувся доставати того кантера і гадость укусила. Друзі, самі бачили. А гадость укусила. М, підеш на котлети.
Друзі, дивіться, зробив я такі невеличенькі висновки, помилки цієї рибалки. На слідуючий раз, ну, коли я з човна буду, то потрібно взяти два якоря, бо човника круте, ніяк не можу вибрати гарний кадр. Два якоря буде супер-пупер. До речі, зараз у мене десяточка стоїть. Тик, відпрацьовує. Поки там глибина, ну скоро вже буду підходити. Ось все. Підходити буду до пупка. І з той, і з тої сторони пупка стоїть рибка, на пупки рибка і ось все. І падає наживка. Блін, це, це просто кайф, а не рибалка. Падає наживка з пупка і там теж рибка така, ну чиста аномалія. Опа! Самі, самі тікають. Бачать гарного рибака і тікають. Ні. Не то пальто. Опа! І ще, друзі, дали повітряну тривогу. Мабуть, треба їхати. І це, да, давайте на цій, оця ноточка, це, мені здається, такий піде окунь для завершення. Гудить сирена. Не, недалеко я від міста свого рибалю, тому чутно, як гудить вже сирена. Давай, іди сюди. Треба, треба їхати додому. Да, можу так сказати, такий, о, на такому вбив. Ще, ще чуть не вбив. Не вбив. Гляньте. Ай, втік. Все рівно він втік. Любі друзі, кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо клас. І слава З С У!